Згідно протоколу автоматизованого визначення запасного судді від шістнадцятого одинадцятого двадцятого суддя Зіневич була введена як запасний суддя у даній справі. Згідно протоколу повторного автоматичного визначення запасного судді від дев'ятого нуль сьомого двадцять першого суддя Костенко визначена запасним суддею замість судді Зіневич. Підставою для проведення повторного автоматичного визначення запасного судді стало звільнення з посади відповідно до розпорядження номер сто двадцять чотири К. Згідно протоколу автоматизованого розподілу судової справи між суддями від дев'ятого нуль сьомого двадцять першого суддю Зіневич визначено головуючим суддею суддя-доповідач. Згідно протоколу заміни основного судді запасним суддею від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять другого основного суддю Зіневич замінено запасним суддею Костенко. Суддя Костенко була введена як запасний суддя у даному кримінальному провадженні за відсутності необхідного процесуального документу. Крім того, з часу надходження кримінального провадження суддя Костенко відповідно до вимог статті триста двадцятої ка пе ка України не перебувала в залі судового засідання протягом судового розгляду. З огляду на наведене встановлено обставини, передбачені пунктом п'ятим частиною першої статті сімдесят п'ятої ка пе ка України, що виключають участь судді Костенко в кримінальному провадженні, а саме порушення встановленого частиною третьої статті тридцять п'ятої цього кодексу порядку визначення запасного судді для розгляду справи. За таких обставин клопотання сторони захисту про відвід судді Костенко підлягає до задоволення. Що стосується відводу суддям колегії, суд приходить до висновку про його необґрунтованість, оскільки судді Балєйка та Панченко були призначені до складу колегії відповідно до вимог статті тридцять п'ятої ка пе ка України. Керуючись статтею вісімдесятою вісімдесят першою ка пе ка України, суд постановив заяву захисника Воронюк про відвід судді Костенко задоволити, у задоволенні заяви про відвід, е, суддів Балєйка та Панченко відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, головуючий суддя, судді підписи. Кримінальне провадження буде передано до канцелярії на повторний авторозподіл для визначення головуючого судді. На цьому судове засідання оголошується закритим.